Наскільки важливо залучитися підтримкою африканських країн, розкаже Кирило Воронко на прикладі Південно-Африканської Республіки. Кирило, тобі слово.
Дякую, Альбіно. 17 лютого в Індійському океані відбулись морські навчання трьох країн – Південно-Африканської Республіки, Китаю та Росії. Всі вони члени об'єднання БРІКС – Союзу п'яти держав. І що показово, у цих навчаннях взяв участь російський фрегат, маркований символами Z та В, під якими, власне, і заїжджала російська техніка в Україну 24 лютого. Корабель несе ракети саме того типу, що використовують для обстрілів цивільних людей та критичної інфраструктури в Україні. В МЗС тоді закликали Південно-Африканську Республіку не заохочувати подальшу агресію Росії та стати на захист основоположних принципів міжнародного права та статуту ООН. Утім, Південно-Африканська Республіка традиційно утримується під час голосувань за резолюції Генасамблеї ООН, що стосується війни в Україні. Вона відмовляється визнавати напад Росії на Україну і загалом агресивну поведінку РФ, повторюючи російські наративи про те, що кризу в Україні спровокував НАТО.
The war could have been avoided
Війни можна було б уникнути, якби НАТО прислухалася до попереджень своїх власних лідерів і офіційних осіб протягом багатьох років про те, що її розширення на схід призведе до більшої, а не меншої нестабільності в регіоні.
NATO had heeded the warnings from amongst its own leaders and officials over the years that its eastward expansion would lead to
Щоправда, на початку війни уряд ПАР все ж закликав Путіна припинити воєнні дії та вивести свої війська з території України. Однак, що міцнішою ставала підтримка України з боку західних союзників, то частіше з ПАР лунали заяви про те, що Захід, зокрема США, не шукає шляхів до миру і відмовляється від переговорів, натомість сприяє ескалації конфлікту. Офіційна нейтральність ПАР нагадує позиції більшості держав глобального півдня. Проте вона має свої нюанси. Перший – історичний. Правляча партія ПАР, Африканський національний конгрес, підтримувала добрі відносини з СРСР і потім з Росією. Це найстаріша політична сила в країні, яка постала на гаслах боротьби проти ідеології. СРСР всіляко підтримував визвольний рух проти чинної влади та постачав спротиву зброю. Росія, як правонаступниця СРСР, зберегла в очах представників Африканського національного конгресу імідж країни, що долучилася до подолання апартеїду та боротьби за демократичну перебудову ПАР. Нинішній президент країни очолює політсилу з 18 грудня 2017 року. Другий чинник – економічний. Велика потреба влади ПАР у фінансовій підтримці штовхає її допомагати Росії обходити західні санкції. До прикладу, російському підсанкційному суховантажу «Леді Р» у грудні дозволили зайти для розвантаження в порт на базі ВМС неподалік Кейптауна.
При цьому опозиція звинувачує владу в постачанні зброї Росії, оскільки, за даними США, це судно раніше перевозило зброю для Москви. Роботи із завантаження корабля вели переважно вночі та під охороною озброєних людей. Водночас систему автоматичної ідентифікації було вимкнено і координати не передавалися. Міноборони Південно-Африканської Республіки від коментарів утримується. Про це йдеться в публікації британського видання «Telegraph». І третій нюанс – багатостороння дипломатія. Наприклад, співробітництво в проєкті BRICS, до якого ПАР долучилася останньою у 2011 році. Все завдяки підтримці Китаю. Південно-Африканська Республіка фактично виступає від імені всього африканського континенту як один з полюсів багатополярної міжнародної архітектури, якої прагнуть Росія та її партнери з глобального півдня. Путін тричі відвідував країну і підтримує постійний діалог з лідерами держави. А міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров 23 січня відвідав Південну Африку з офіційним візитом. Це вже вдруге за півроку. Також провів зустріч з міністром закордонних справ країни Наледі Пандор. Після переговорів тональність офіційної нейтральної позиції ПАР дещо змінилася.
South Africa's desire that there be a diplomatic solution and that negotiations should be something all of us work toward, particularly in the context of the United Nations, which is the global institution that we all accept as the premier multilateral institution.
Бажання Південної Африки полягає в тому, щоб було дипломатичне рішення, і переговори повинні бути тим, над чим ми всі працюємо, особливо в контексті Організації Об'єднаних Націй як найвищої установи. Ми дотримуємося цього, і міжнародне співтовариство має розглянути, хто є посередником, і як Південна Африка ми хочемо миру.
We reiterated that belief and we continue to hold to
ЄС неодноразово закликала ПАР вплинути на Росію. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель висловлював сподівання, що Південно-Африканська Республіка використає свої добрі відносини з Росією, щоб переконати Кремль припинити війну в Україні. А 23 березня Бельгія закликала Південну Африку вплинути на Росію для припинення конфлікту в Україні. Звернення прозвучало під час державного візиту бельгійського короля до Преторії. Про це пише Африка Ньюс. 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт російського президента Володимира Путіна. Звісно, в Росії його ніхто не арештує, але його можуть затримати, якщо він поїде хоча б в одну зі 123 країн. Південно-Африканська Республіка визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і є країною-учасником у Римському статуті. Країна знає про свої зобов'язання і не відкидає можливості затримання президента РФ. Про це повідомляє Reuters із посиланням на представника президента ПАР Сиріла Рамафоси. Як пише Sky News, 23 березня ПАР, попри ордер Міжнародного кримінального суду, запросила Путіна на 15-й саміт БРІКС, який відбудеться в Дурбані в серпні. Сама ж Росія дала задню. Як пише Moscow Times, Кремль засумнівався щодо поїздки Путіна на саміт БРІКС. Все через загрозу арешту за орден із Гаги. Виходить, африканська країна ламає глобальні плани Кремля, адже Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров анонсував, що вже в серпні цього року на саміті Південній Африці країни БРІКС детально обговорять майбутню спільну валюту.
Поважаючи себе серйозні країни добре розуміють, що поставлено на карту, бачать некомпетентність господарів нинішньої міжнародної валютно-фінансової системи і хочуть створити власні механізми забезпечення сталого розвитку, які будуть захищені від зовнішнього диктату.
А от щодо південноафрикансько-українських відносин, то наша держава та ПАР поки не мають зафіксованих у своїй історії візитів найвищого рівня. Як пише BBC, неможливо узагальнити реакцію та настрої континенту, що налічує понад 50 країн. Такі країни, як Еритрея та останнім часом Малі, обидві значною мірою ізольовані від світової спільноти, знайшли союзника в особі Росії. Вони були також серед африканських країн, які нещодавно приймали міністра закордонних справ Росії Лаврова, і обидві проголосували проти проукраїнської резолюції ООН. Минулого року військові лідери Малі взагалі наказали всім французьким військам покинути країну та запросили російську групу найманців Вагнера замінити їх у боротьбі з ісламістськими повстанцями в Україні. Сім інших африканських країн – Сенегал, Танзанія, Екваторіальна Гвінея, Буркіна-Фасо, Есватіні, Гвінея-Бісау та Камерун – взагалі не голосували. Утім, Африка – великий континент, і не всі підтримують Росію. Наприклад, Королівство Марокко передало Україні близько 20 танків Т-72Б, що пройшли модернізацію в Чехії. Їх відправили на поле бою більше тижня тому. Про це повідомили на Мендефенс. На перших зустрічах Рамштайну ще в квітні минулого року Туніс та Марокко були єдиними країнами, що представляли Північну Африку. У той час Туніс направив два вантажні літаки до аеропорту Жешув у Польщі з гуманітарною допомогою для України. А Марокко стало першою в Африці країною, яка надала військову допомогу нашим бійцям. Після блокування Росією експорту зерна з портів Чорноморського регіону країни африканського континенту почали поступово змінювати своє ставлення до РФ і спрямовувати вектор політики на підтримку України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. На думку глави держави, це відбувається, зокрема, через потужний вплив російської пропаганди та дезінформації, яка поширюється на африканському континенті останні 30 років. Водночас розвинутих відносин між Україною та країнами Африки довгі роки не було. А тому нині один із ключових завдань для України є об'єднання всього світу, зокрема й країн Африки, задля тиску на Росію з метою припинення її агресії проти України. Росія використовує Африку як майданчик для збуту товарів і послуг, а також доступ до ресурсів. Усе це допомагає наповнити російський бюджет. Для України важливо, чим менше Росія заробить, тим менше буде спроможна вести війну. Крім того, африканські країни – це голоси на міжнародних майданчиках, які вкрай необхідні Україні.